Добрий ранок! 11 березня сьогодні. Другий день челенджу. 10 тисяч гривень за 7 днів. Ну що, зробили мінімалочку вже одну. 2 кілометри за 85 гривень. Розпочав свій день з 250 кілометрів на приборці. На годиннику 8:30 було, зараз 8:40. Що, потроху зараз будемо бомбити замовлення. Сьогодні цілий день буду працювати. Начебто ні на що не буду відволікатися. Погода сьогодні така вже з хмарками, сонечка немає, але дощик зривається. Це дуже добре. Може, буде більше замовлень, але це не точно. <laughs> Ладно, очікуємо на щось гарне, жирне ранкове замовлення. Всім гарного дня. Дощик починається, гроші прибавляються в таксистів. Отримав одразу ж замовлення. 2 кілометри за 85. Але у пасажира рейтинг зі 100 поїздок 4,57. Да, дуже полюбляю таких пасажирів, але стояти довго не хочу. Беру одразу все підряд, тому що хочу заробити за 7 днів 10 тисяч. І так, зараз подивимось, що у нас там за чудо буде. Ладно, потім зроблю замовлення, включусь, розповім. Що ж, виконали замовлення з рейтингом 457 пасажирки. Ну, в принципі, дуже непогано було. Доїхали. Поки їхали, спілкувалися. Приємна жіночка. Напевно, із-за того, що вона працює там біля офісів, і там дуже складно туди заїжджати, виїжджати. І я думаю, що це повпливало на її рейтинг. А так, в принципі, був задоволений поїздкою. І дощик у нас в самому розгарі, але замовлень мало і заторів дуже багато. Це капець просто. Мінімалки там, блін, 2 кілометри робиш по 15-20 хвилин. Жах. Ладно, їдемо вже на замовлення. Мінімалочку взяв 2 кілометри за 85. Щось буде цікаве, включусь. Виконали ми те замовлення. Мінімалочку за 85. Перша готівочка у нас. Дали 100, без решти. Ману проводимо, щоб на гарний день. І кладемо сюди у бардачочок. Хай лежить, спочиває. І удачу нам закликає. Так, ну що, зараз замовлення вже в 9:11 трохи постихало, ефірів вже майже немає. Будемо щось видивлятись та брати.
Ладно, очікуємо замовлення. Розпочався такий гарний, але не дочекався замовлення. Треба вести дружину на роботу. Так що десь через хвилин 20 будемо вже щось там шукати. Кудись уїхати, заробити кучу грошей. Ух ти. Дівчинка тут вискочила <laughs> із за буса. <laughs> Головне, що вчасно побачив. То зараз би була б наліпка на капоті. Ладно, включимося далі. Що, відвезли дружину на працю. Зараз взяли замовлення 124 гривні за 6 кілометрів. Нас вже очікують, написали. Так що їдемо через базар потроху, тут як завжди. Куча покупців, куча продавців. Тянемось по-малому. Ще й ТЦКшники з поліцаями їздять тут. Хлопців видьоргують. Ну, ладно, виконаємо, буде щось цікаве, включусь. Що, виконали два замовлення. Такі 10 годин. Пробігу 25 кілометрів. Каса 400 гривень. Ну, таке, конечно. Не дуже, не дуже. І все, роботи вже немає. Зараз треба тільки очікувати. Зараз в центрі. Треба кудись їхати ближче. До, може, там північного, не знаю. Зараз будемо дивитися. Погнали. Щось шукати. Виконали ще пару замовлень. Що там? Взяли ще одне замовлення. Рейтинг 4,5 у пасажирки. Ну, зараз подивимося цього разу, що там буде. Щось цікаве чи просто знаходиться десь будинок в такому місці, що люди не хочуть їхати туди. Зараз глянемо. Потім, як зроблю, включусь, розповім, що да і як. Виконав це замовлення. В принципі, жіночка нормальна, але напевно із-за того, що тут така дорога біля приватних будинків. Якщо машину помити, то вона, звісно, буде вся запилена. А зараз після дощику можна, в принципі, їхати по такій дорозі, і машина вже не прям чиста. Ну, то із-за того, я думаю, що і рейтинг 4,5. Ну так, в принципі, все нормально, стандартно пройшло.
Так що працюємо далі. Це трендець, звісно, 40 хвилин очікування замовлення, але 134 гривні за 7 кілометрів в сторону будинку. Зараз ще може ще одне якесь замовлення возьмемо, да і поїдемо на обід вже. З'їздив на заправку, заправив повний бак газу, на 1300 гривень вийшло. Пробіг 310 кілометрів. Розхід у нас на сотку вийшов 11,8. Пообідав, вийшов, зробив одне замовлення. 100 гривень за 4 кілометри. І зараз знову очікуємо наступне замовлення. Вийшло сонечко, обмив машину на мийці самообслуговування. Трохи повтирав вікна, салон. Все, їдемо потроху та чекаємо замовлення. Що ми маємо на 17 годину вечора? 80 кілометрів пробігу на касу 1500 гривень. Зараз вже свою трохи роботу завершую на пару годин. Треба їхати за дитиною в школу. Забираю дитину, 2 години чекаю дружину. І потім знов десь в 7:30 виходжу на лінію. І мені треба буде зробити десь ще 1000 гривень, щоб хоч якось нормально вийти в цифри якісь по заробітку. Так що так, все тоді на зв'язку. Виїхав ще допрацювати пару годин. Позвонили свої, попросили зробити доставочку трохи за місто. Десь виходить 10 кілометрів туди і назад, щоб повернутися до міста. Загалом 200 гривень дають. Ну, 20 гривень кілометр. В принципі, непогано. Зараз зробимо і може щось зловимо назад ще. Буде щось цікаве, включимося.
Так, а тут сильно треба не розжинатись, тому що камера стоїть зараз. Зараз чпик, 170 гривень. Іди сюди. Ладно, проїхали камеру. Їдемо далі. Так, ну що, треба завершувати цей геморой. Це сидіння по 20-30 хвилин, 21:40 і чекаєш по 20, по 30 хвилин замовлення, мінімалку якусь. Коротше, задовбався я в машині вже сидіти. Сьогодні проїхав 120 кілометрів на касу 2050 гривень. Мінус заправка 550, залишається 1500 і 100 гривень на амортизацію відкладу. І залишається у нас 1400 гривень. Ну, наразі все. Завтра буде продовження челенджу 10 тисяч гривень за 7 днів. Але в мене там дружина працює в суботу та в неділю, я буду працювати тільки ввечері. Так що не знаю, вийде мене, не вийде, але будемо старатись. Головне, щоб була робота. Все, доброї ночі всім. Головне, спокійної і мирної.